Всім привіт, з вами Діма, і в сьогоднішньому відео я спущусь в вентиляційну шахту метрополітену. Можливо, там буде небезпечно, тому по можливості я коментуватиму деякі речі, а можливо взагалі не коментуватиму, а взагалі потім переозвучу відео. Ну що ж, вперед!
І звісно ж, мені не вдалося коментувати те, що я бачив, в першу чергу через те, що там була охорона. На перший погляд, сторожки охоронців вентиляційної шахти виглядали закинутими, але все ж таки краще було не ризикувати. Дане відео не буде сталком, як мої попередні відео, тому що немає достатньої кількості відеоматеріалу. Я вирішив зробити таке свого роду документальне відео про те, як зазвичай вентилюється система метрополітену. Отже, я проник на територію недобудованої вентиляційної шахти, яка має глибину приблизно 32 метри та діаметр 10 метрів. Такі вентиляційні шахти використовують для вентиляції станції метро глибокого закладення. Станції глибокого закладення характеризуються тим, що вони мають глибину більше 15 метрів та будуються закритим методом, тому і відповідно шахта має такі великі розміри. Окрім вентиляції станції метрополітену, шахта також виконує транспортну функцію, а саме при будівництві станції через цю шахту спускають будівельні матеріали та піднімають викопаний ґрунт. Саме тому в деяких шахтах можна побачити рейки, от, наприклад, як у моєму випадку. Звісно, ці рейки не для потягів, а для вагонеток або метрозілів, за допомогою яких вивозять викопаний ґрунт. Система вентиляції метрополітену складається з таких елементів: шахта, далі герметичні ворота, які не пропускають воду та брудне повітря. За ними знаходяться шумозахисні панелі, які відповідно зменшують рівень шуму від вентилятора. Далі, власне, вентилятор, та після нього знову встановлені шумозахисні панелі, за якими знаходиться вхід в тунель, по якому їздять потяги. Зазвичай вихід з вентиляційної шахти в перегінний тунель виглядає ось так. В вентиляційній шахті, яку я відвідував, є декілька особливостей. Перша – це те, що вона відчинена. Зазвичай вентиляційні шахти ззовні зачиняють та ставлять над ними вентиляційні кіоски. Це така невеличка будівля з дверьми. Але в моєму випадку це пояснюється тим, що з того місця продовжиться будівництво нових станцій. Друга особливість – це те, що в вентиляційному тунелі після перших шумозахисних панелей тунель розділився на два тунелі з вентиляторами. Не знаю, з чим така своєрідність пов'язана, можливо, один вентиляційний тунель вів до станції, а інший – до перегінних тунелів. Отже, про саму будову вентиляційної шахти я розповів. Тепер розповім, як працюють вентилятори. По суті, в їх роботі немає нічого складного. Взимку вентилятори втягують холодне повітря в метрополітен, а влітку вони його видувають. Чому саме взимку вентилятори працюють на вдув холодного повітря, запитаєте ви, адже там і так холодно. Отже, відповідь на це питання дуже проста. По-перше, метрополітеном користується багато людей, тому вони дають відповідно тепло.
Плюс до цього тепла ще додається тепло від електроенергії. Трансформатори, двигуни потягів, всі вони при роботі виділяють якесь тепло. Ну і відповідно, якби в метро не було вентиляції, то там би було дуже спекотно. Ну і самі потяги метрополітену, по суті, теж є вентиляторами. Рухаючись тунелями, вони приносять на станцію свіже повітря. До речі, я коли спускався в шахту, то помічав, що там періодично то утворюється, то зникає туман. Це було якраз зумовлено рухом поїздів, котрі проїжджали біля тунелю з вентиляційної шахти і приносили туди холодне повітря. Коли я спускався в шахту, то на поверхні температура повітря була 16 градусів. Знизу температура була приблизно 5 градусів, так як було дуже холодно, але вода не замерзала. Так, знизу були ґрунтові води. І їх, як бачите на відео, було немало. Куди ж вони діваються? В тунелях метрополітену встановлені спеціальні насоси, які відкачують цю воду. В разі сильних паводків зачиняться гермоворота, про які я вам вже розповідав. Ну от і все, що я вам хотів розповісти про роботу вентиляційних шахт. Ну і тепер я вам трохи розповім про свої пригоди в вентиляційній шахті, як я туди спускався, які там були небезпеки і що я там взагалі цікавого побачив. Отже, коли я проник на територію метробуду, я побачив сторожки охоронців, але вони були зачиненими. Даний будмайданчик останній раз використовувався в 2004 році. Отже, з зовнішнього вигляду сторожок я зробив висновок, що вони вже 10 років як не використовуються. Також на будмайданчику я побачив вагонетку. Як я вже вам говорив, даний будмайданчик ще використовуватиметься, але мені не зовсім зрозуміло, як далі при будівництві вивозитиметься ґрунт через вентилятори та всі інші механізми вентиляційної шахти. Отже, проникнувши на територію метробуду, я почав спускатися в шахту. Спуск донизу складався з платформ, між якими були розташовані драбини. Спустившись до першої платформи, я відкрив для себе певні акустичні особливості цього місця. Якщо ви стоїте, наприклад, на тій же самій першій платформі, кажете людині, яка стоїть зверху, якесь слово, то воно до неї вже доходить в вигляді якогось шуму, який неможливо розібрати. Не знаю, з чим це пов'язано. Мені здається, що скоріш за все це пов'язано з тим, що стіни вентиляційної шахти мають таку певну своєрідну конструкцію, яка якось впливає на звукові хвилі. Спустившись донизу, я був практично увесь вкритий ґрунтовими водами, які витікали зі стін. В принципі, ці води є чистими, тому нічого страшного в цьому не було. Знизу вентиляційної шахти постійно тримався туман, тому, на жаль, нормальних знімків на фото-відеокамеру зробити не вдалося. Ось декілька вдалих кадрів.
Пройшовшись до кінця вентиляційного тунелю, я побачив заварену решітку, за якою знаходився, власне, сам тунель метро. Підніматись уверх вентиляційної шахти було набагато важче, чим спускатись. Тому у мене, звісно, на підйом пішло більше часу. Ну от і все. Якщо вам дане відео сподобалось та було корисним, ставте лайк, підписуйтесь на нові відео, залишайте свої коментарі. Всім пока!